За протоколом воротарі команди: перший номер Макар Брудний, дев'яносто перший Жан Оздемір, польові гравці, третій номер Давид Озарків, дев'ятнадцятий Марко Озарків. Тим часом у команди Слобожанського зараз стійка рятує ворота. Що в разі нічиєї за підсумками двох таймів у нас буде серія пенальті, але поки що у нас у плей-офф серії пенальті не було на цьому турнірі. От у груповому етапі вчора якраз була одна серія пенальті. Зараз у нас Озарків змушує суперника сфолити, буде кладний фол. Зараз пробиває Озарків і зрештою першої половини гри. Котлярський. Котлярський зараз на дальній позиції йде, пас він далі на Озаркова. Озарків пробиває зараз. Озарків не забиває, рятується команду Литвину в цьому епізоді. Зараз Озарків, а, от, виконує, пробиває зараз Котлярський, ну і тут же таки забиває у нас Котлярський, тут не дала грає Литвина, була м'яч Зрадницький, від його ноги заскочив ворота, зрештою у нас забиває Тимофій Котлярський. І, відповідно, Дініщенко, зараз така четвірка в команді зі Слобожанського, зараз момент у Зелінського, може бути Зелінський, пробиває Зелінський, але Мішуков зараз свою команду рятує. U десять, матч триває у форматі двох таймів по десять секунд, чисто час кожний, зараз Зелінський такий готував, зараз зараз подачі, Зелінського забиває Котлярський, класний гол забиває зараз Котлярський у дальній кут. Отже, Котлярський, Котлярський зараз хід набирає, Котлярський, Котлярський зараз м'ячем залишається, Котлярський пас на Зелінського віддає Зелінський. Зелінський далі про нього Галета знову діє, Галета відпускає при цьому зараз Котлярського, який зараз стійко влучає! Це Зелінського може бути, але зараз він йде пас на Котлярського, Котлярський зараз на м'ячі. Котлярський пас на Зелінського, Зелінський зараз забиває з передачі Котлярського! Два просто шикарних. У десятій сорок п'ять, відповідно, зіграють ДЮСШ Барса та ДЮСШ Мукачево. Ну і нагадаю, що також будуть у нас два матчі від турніру за дев'ятого двадцять місця. Тим часом забиває Котлярський за одну секунду до кінця цього матчу змушує помилитися Мішукова. І зрештою Котлярський у нас оформлює хет-трик на останній секунді. Ну і